Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Діти, 20 березня у світі відзначають День Землі. Це схоже на ваш день народження. Пригадайте, як ви святкуєте свій день народження. Так, весело і радісно. У цей день вам говорять приємні вітальні слова, дарують подарунки. Пропоную і нам порадувати землю і розповісти їй гарного вірша. Вірш написала Діана Безносенко. Він так і називається «Земля».
Блакитні простори, зелені ліси, нігде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька, красива здаля, дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива.
А ще на святі зазвичай лунає музика, пісні, усі танцюють. Тож давайте і ми потанцюємо.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Я Меркурій, я Венера, я Земля.
Я червоний Марс у кратерах вулканів.
Я Юпітер, я Сатурн, а я Уран. А мене Нептуном звуть усі земляни. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, І Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
У нашої планети в космосі є багато друзів, і на згадку про себе вона хоче подарувати їм свій портрет. Тому і просить нашої допомоги. Тож, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми малюватимемо Землю. Та це буде незвичайний малюнок. Ми з вами малюватимемо на молоці. Нам для роботи знадобиться молоко у тарілочці, ватні палички і три ємності з зафарбованою водою зеленого, блакитного та жовтого кольору, а також трішки миючого засобу або рідкого мила. Беремо воду блакитного кольору і обережно вливаємо в молоко з одного боку. Потім так само вливаємо жовтий колір і зелений. Кольорову воду вливаємо обережно і поступово.
Як навколо сонця у космічній
Потім беремо ватну паличку, вмочуємо у миючий засіб і спостерігаємо за дивом. Погляньте, яка гарна планета Земля у нас виходить.
Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і
Ось такий гарний портрет нашої Землі ми з вами намалювали. Я думаю, Земля буде нам дуже вдячна і зможе подарувати його своїм друзям.